30 липня, коли почалася передвиборча ця кампанія, то тут при клубі ми мали теж такий круглий стіл, і я тоді говорив, що особливість цих виборів, зважаючи на мажоритарку, якої раніше не було, це те, що всі кандидати є плюс-мінус в однакових умовах, тому що немає депутатів, які обиралися з тих чи інших округів, і всі мають більш-менш рівні можливості. Хоча очевидно, що різні ресурси в різний час почали кампанію. Тепер же, коли пройшло 2 місяці з того часу і залишається місяць до виборів, ми більше звертаємо увагу на те, що не всі кандидати мають рівні можливості. Ми фіксуємо цілий ряд різних порушень, які стосуються використання адмінресурсу. І я на цих прикладах зупинюся. Друге, що нас турбує, це формування окружних виборчих комісій, як це відбувалося, і дільничних виборчих комісій. ОПОРА на всеукраїнському рівні вже мала <clears throat> певну заяву щодо того, як формувалися окружні виборчі комісії і наскільки це відповідає якби демократичним нормам представництва різних політичних сил в окружних виборчих комісіях. У нас на території області, то ми хочемо сказати, що були цілий ряд порушень ще з формуванням ОВК. Зокрема, ми вже згадували і в своїх повідомленнях подавали про те, як формувалися вони. Але хочу згадати, якщо говорити про юридичні норми, то, скажімо, по 165-му окрузі, це є місто Зборів, наприклад, в цей триденний термін, коли треба було провести перше засідання, формально цього не відбулося, тому що закон визначає легітимність засідання, коли присутні більше половини членів ОВК. По цьому окрузі в нас було тільки 9 з 18, так що можна ставити під сумнів юридичну легітимність присяги, які складалися на тому засіданні, і всі подальші дії. Друге, це те, що відбулося по замінах членів ОВК, ті, що не приїхали, і те, що часто ви висвітлювали в засобах масової інформації подання, які відбувалися після опівночі, які фіксувалися, які подавалися різними людьми. Тобто це те питання адмінресурсу. Хочу сказати, що станом ще на липень і, можливо, десь там навіть серпень, ми по Тернопільській області майже не фіксували якихось використання адмінресурсу. Це не означає, що його не було, але ми не мали перевірених фактів. Нам говорили, що там на вчителів тиснуть, ще якісь речі, але ми ніколи не бачили ні тих вчителів, яких заставляють там писати заяву партії регіонів чи інше. Тобто ніхто не подавав якихось імен, і навіть інкогніто ми не могли з кимось так перетнутися. Але в останній місяць ми бачимо, тобто системне різне порушення в різних районах і починаючи від голови обласної адміністрації. Я згадаю про елементарний приклад. 31 серпня вчительська конференція, яка відбувалася, обласна вчительська конференція в обласному театрі, коли було вручено годинники із символікою партії регіонів, з підписом голова Тернопільської облдержадміністрації, голова обласної організації партії регіонів Валентин Хоптян. Коли ми звернулися До обласної адміністрації, що прокоментувалося, нам пояснили, що Валентин Хоптян, в принципі, не в курсі тих подій, що це, напевно, що управління освіти перестаралося, десь там хотіло вислужитись. Ну, ми не знаємо, наскільки це правда чи неправда, але вже через 8 днів, 9 чи не 9, можу зараз помилятися, в вересні було фестиваль в Борщівському краї «Цвітуть вишиванки», і вже там на сцені, під сценою, точніше, вивісили великий банер, що відбувається за сприяння голови Тернопільської облдержадміністрації і одночасно голови обласної організації партії регіонів. Тобто те саме гасло, ми побачили, що воно вже експортується, воно вже ходить з округа в округ і використовується під час різних заходів. Ще один приклад, який для нас був, ми вважали несуттєвий, але ми досі не знаємо, наскільки він є суттєвий чи ні. Це, скажімо, коли відкривалась тиждень тому в селі Синьків лікарня, тобто, точніше, в Заліщиках лікарня і теплиця в селі Синьків. Цей коментар, я не знаю, ви, напевно, бачили, бо ми розсилали його як повідомлення від ОПОРИ, коли Валентин Хоптян давав коментар для тернопільського телебачення. В якийсь момент підійшов чоловік з парасолькою партії регіонів і завбачливо його прикрив від дощу. Ми подумали, що, можливо, це якийсь такий епізод несуттєвий, ну, мало хто зміг підійти, але потім вияснили, що це особа, яка прийшла з парасолькою під камерою, щоб це побачили тисячі мешканців області, це був голова районної ради Заліщицької Іван Дрозд. Так що, ну, все ж таки, не просто голова обласної адміністрації стояв під парасолькою, але над ним і тримав, і ходив з тою парасолею голова районної ради. Ніби це такі малі епізоди, але фактично вони демонструють більшу картину, який ми відзняли в селі Постолівка Гусятинського району, коли керівництво районної адміністрації зустрічалося із бюджетниками села в робочий час, коли було, ніби озвучено, що це зустріч по соціально-економічному розвитку району, і голова районної адміністрації безпосередньо агітував, ми це відео виставили, агітував за голову районної ради, яка є кандидатом Надія Хоптян. Тобто це є те, що ми відзняли. В той день відбулося 4 такі зустрічі. Якщо подивитися на сайтах районних адміністрацій, то вони постфактум подають про ті зустрічі, які відбуваються в селах. Це зараз масові зустрічі в різних округах, але принаймні це те, що ми на відео відзняли, де є ну, конкретно як виступає голова райадміністрації. Ми там також маємо, як виступають чиновники інших там відділів, які теж говорять про різні ініціативи уряду, президента і Надії Хоптян. Це те, що стосується, власне, ще такого, що адмінресурсу. Час проводить там прес-конференції чи тому подібне, але хоча як орган місцевого самоврядування там якихось порушень не було. Але я пам'ятаю, 3 вересня він в цьому приміщенні, коли представляв команду, то він озвучив, що він нарешті йде в відпустку, але тим не менше на сайті обласної ради є цілий ряд повідомлень, там Олексію Кайді вручає нагороду Філарет. Олексій Кайда підписав розпорядження, Олексій Кайда взяв участь там в покладанні квітів Соломії Крушельницькій, в робочій нараді щодо відзначення УПА. Тобто ми не робили ще запиту, чи цей, можливо, він вийшов на той час відпустки, тобто це теж можливо. Тому ми не говоримо зараз однозначно, що ми фіксуємо тут порушення, але 3 вересня Олексій Кайда оголосив журналістам, що він йде в відпустку, і, власне, ну, бачимо все одно його діяльність як голови обласної ради, яка і висвітлюється і в газетах, і на офіційному сайті. Так що 3 і 166 округ йшлося про підтримку однієї з партій, де пропонувалося 400 гривень. Ми не озвучимо ні кандидата, ні партії, тому що ми не маємо зафіксоване це на відео, до нас приходять, але до нас зверталися люди, до яких приходили і це пропонували, тобто записати їх. Люди неохоче про це говорять, тобто вони не готові виступити перед ЗМІ, але це те, що ми вже зафіксували, що до нас зверталися, і ми про це можемо говорити. Очевидно, в нас в області є окремі факти і переслідування політичної діяльності, зокрема, це є згадки про те, що партії регіонів було порізано намет і зроблено напад на інший намет. Ми не знаємо зараз оцінки міліції того всього, але принаймні це те, що партія регіонів поширювала в своїй інформації. Ну і також Комуністична партія України, коли кандидат Березінський заявив нам, що вони в серпні зняли їхні білборди проплачені, а вже на вересень вони домовлялися з якимось житомирським підприємцем, який начебто має площі рекламні в Тернополі, і він сказав, що йому заборонили вивішувати їхню агітацію. Але знову ж тут ми не можемо нічого довести, ми можемо покликатися тільки на слова кандидата, тому що вони відмовляються судитися за дотримання, власне, цього договору, який вони підписали, тому що вони вважають, що це ніби не підприємці ці винуваті, які не дотримуються умов договору, а влада, яка на них тисне. Ну, тобто тут важко час проводить там прес-конференції чи тому подібне, але хоча як орган місцевого самоврядування там якихось порушень не було. Але я пам'ятаю, 3 вересня він в цьому приміщенні, коли представляв команду, то він озвучив, що він нарешті йде в відпустку, але тим не менше на сайті обласної ради є цілий ряд повідомлень, там Олексію Кайді вручає нагороду Філарет, Олексій Кайда підписав розпорядження, Олексій Кайда взяв участь там в покладанні квітів Соломії Крушельницькій, в робочій нараді щодо відзначення УПА. Тобто ми не робили ще запиту, чи цей, можливо, він вийшов на той час відпустки, тобто це теж можливо. Тому ми не говоримо зараз однозначно, що ми фіксуємо тут порушення, але 3 вересня Олексій Кайда оголосив журналістам, що він йде в відпустку, і, власне, ну, Бачимо все одно його діяльність як голови обласної ради, яка і висвітлюється і в газетах, і на офіційному сайті. Так що 3 і 166 округ йшлося про підтримку однієї з партій, де пропонувалося 400 гривень. Ми не озвучимо ні кандидата, ні партії, тому що ми не маємо зафіксоване це на відео, до нас приходять, але до нас зверталися люди, до яких приходили і це пропонували, тобто записати їх. Люди неохоче про це говорять, тобто вони не готові виступити перед ЗМІ, але це те, що ми вже зафіксували, що до нас зверталися, і ми про це можемо говорити. Очевидно, в нас в області є окремі факти і переслідування політичної діяльності, зокрема, це є згадки про те, що партії регіонів було порізано намет і зроблено напад на інший намет. Ми не знаємо зараз оцінки міліції того всього, але принаймні це те, що партія регіонів поширювала в своїй інформації. Ну і також Комуністична партія України, коли кандидат Березінський заявив нам, що вони в серпні зняли їхні білборди проплачені, а вже на вересень вони домовлялися з якимось житомирським підприємцем, який начебто має площі рекламні в Тернополі, і він сказав, що йому заборонили вивішувати їхню агітацію. Але знову ж тут ми не можемо нічого довести, ми можемо покликатися тільки на слова кандидата, тому що вони відмовляються судитися за дотримання власне цього договору, який вони підписали, тому що вони вважають, що це ніби не підприємці ці винуваті, які не дотримуються умов договору, а влада, яка на них тисне. Ну, тобто тут важко.